Волинська область, як і ряд інших регіонів України, і вся поліція в цілому прагне і великими кроками швидко йде до дотримання прав людини і європейських стандартів.
Першість таку обрали в три кращих області, і ви одні з перших, які змогли впровадити систему Custody Records в кожному територіальному відокремленому підрозділі поліції. Ну і змогли зробити такі сучасні ізолятори тимчасового тримання. І так, до слова скажу, що відбудовані ці ІТТ – це не про ремонти, це не про якісь там матеріальні цінності, це про права людини і про європейські стандарти.
Все, що сьогодні реалізовано на базі цього ізолятора, це реалізовано реально для наших людей. Ізолятор тимчасового тримання – це не в'язниця, це не тюрма. Це місце, де попередні особи, які затримуються, доставляються, щоб вони мали можливість належно себе почувати, комфорт відносний і тому подібне.